Доброго вечора, мої маленькі милі друзі! Я знову з вами, і сьогодні у нас казочка називається «Демко та Славко». Їжачок Демко змалечку був неквапливий та розсудливий, ніколи не робив шкоди. А його найліпший товариш зайчик Славко навпаки спочатку щось зробив, а потім думав і був дуже шкодливим, за що йому не раз перепадало від тата. «Демко, ходімо після уроків на кригу», – запропонував зайчик. «Ну ти що, Славко, ти хіба не чув, що говорили старші? Річка ще не дуже добре вкрилася кригою». «Не слухай їх, Демко, я сьогодні бігав на річку, крига така, що й слона витримає». Після таких слів їжачок погодився піти на лід. В перші хвилини перебування на кризі друзі почували себе гарно. Вони бавилися та ковзалися. Та Славко забіг трохи далі і провалився в провалину. «Допоможи, Демко!» – з жахом кричав зайчик. «Ні, почекай, я гукну на допомогу когось дорослого, я не зможу тебе витягти сам». «Біжи, але не гукай мого тата!» – закричав услід їжачку зайчик. Демко швидко біг і подумки розмірковував. «Ні, цього разу я тебе слухати не буду. Нехай ти й заробиш прочухана від тата, та наступного разу будеш міркувати, що робиш». Тато прибіг, витяг Славка з води, пригорнув до себе й побіг з ним додому. Від батьків Славку перепало на горіхи, та він зрозумів, що потрібно слухатися старших, і зовсім не сердився на свого товариша. Ось і все, мої любі. Слухайтеся старших. Па-па! З вами була Наталія Мельник.